Доброго ранку, я Віктор Решотко і мій канал, мій маленький садочок, знімаю відео. Ну, відео е, присвячене тому, що хочу сказати підвоям, на які е, прививаються культурні сорти. Оце ось яблунька Golden Delicious. Оце їй четвертий рік. Оце є перший врожай. Як бачимо, врожай хороший, яблучка красиві, ще їм, правда, рости чималенько. Ну, вони якраз будуть до, достигнуть до своєї величини, так те, що потрібно, наберуть соку. Ну, справа не в тому, про що я хочу сказати. Що це полукарлик. Це куплено, не буду вже називати де. Ось, це четвертий рік. А оце, хочу вам сказати, яблуня Богемія Голд. Це з цієї яблуні я вже три роки беру живці для підвоя на ем ем сто шість і на п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Є такий яблуневий підвой клоновий. Так, на оцій яблунці, ну я не знаю, тут вона вже, ну, товща. Оце десь примерно п'ять сантиметрів. Тобто я бачу, що це яблуня привита на високорослі підвой, тобто на дичку. Либо Антоновка, либо що-то такое. Хоча, коли я заказую, я не буду, кажу, називати розсадники, де я, з якими я працював, але вже не працюю. Да, вона красива, компактна, моцна, ну за чотири, за чотири роки я не бачив жодного яблука. Тобто вони, вона цвіте, вони зав'язуються і опадають, тому що генетично на високорослі підвої родять на п'ятий-шостий рік, <clears throat> а вступають в активне плодоношення шостий-сьомий рік. Ну і, звісно, <clears throat> я стільки чекати не хочу і не можу. Я її ще потримаю Е, ну, потримаю рік-два, і я неї, мабуть, не знаю, попробую обрізати. Якщо вона буде фугувати у висоту, то я просто її викорчую, викину, а на її місце посаджу на полукарликовому підвої. Уже полукарликові підвої яблуньки я показував Богемію Голд. На другий рік дали яблука по чотириста грам. На моєму каналі є відео. А оця за четвертий рок я не бачив жодного яблучка. Через то хочу вас застерегти. Коли покупаєте плодові дерева, ну не тільки плодові, сливи, черешні, обов'язково запитуйте у продавця, якщо він адекватно продає те, що вирощує, він должен вам говорити, на якому підвої ці деревця, культурні сорти привиті. Якщо це високорослі, бо це саме дешеві, саме дешеві на базарах зараз, ну, підвої для сорт, сортовий. Тобто воно вимахує у шість метрів висотою, потім ви його не, не достанете, воно саме падає, б'ється і толку ніякого немає. Ось. Коли я починав, хочу показати вам, то я на дички привив грушу, груші. Ну, просто, скажем, експеримент був такий в мене. Оце ось на дичці. Ну, я їх ріжу не щадя, як кажуть. Оце на дичці. Ось. І оці дві грушки також на дичці. Оце їм уже по чотири, от посадки по чотири роки. Не оця, ну вже на той рік, на п'ятий, вони заклали на врожай. І ось оця також заклала вже цвіткову бруньку. Це на п'ятий рік, на п'ятий, вона мені дасть перший врожай. На оцій була також ось сумочка, одна груша. Але на той рік вже закладено. Це п'ятий рік від посадки. Скажу вам так. Ну, якщо чесно, кому воно треба, ми для того садок садимо. Це як, по-моєму, такому, моя думка. Ми хочемо, щоб на третій рік він вже давав якісні плоди. А щоб це було, то треба сади, так само і персики, і все родять на другий, третій рік, дають врожай сигнальний, сигнальний. Тобто показують вам, що ви купили. А на четвертий, п'ятий рік це вже нормальний врожай, як кажуть, який можна реалізувати, либо для сім'ї використовувати. Ну, ждати п'ять-шість років на дичках, вибачте мене, це вже не актуально. Це було при совдепії. Ну, а це якось так. Якось так. Добре, до побачення.